Це є протокол
Можна сидя, прокурор, якщо що зручніше.
9.10. Протокол огляду місця події 25.07.2014 року. З учасниками проводився огляд кіоску на зупинці по вулиці Жукова в місті Кам'янець-Подільському. Будь ласка, ваша честь, на двох аркушах.
Що цим протоколом встановлено?
Шановний суд, учасники знайомі, що не встановлено. Проведений огляд виявлено стан речей, який знаходився після саме крадіжки. Під час огляду слідів не виявлено. Виявлено під час огляду вилучено дерев'яну палку з металевою вставкою на кінці. Проводила зйомка фотоапаратом при денному освітленні. Вилучено лише палку.
Є фототаблиця до...
Ні, ваша честь, фототаблиці немає, вона втрачена при тому, як
А довідка є про те, що втрачена фототаблиця?
довідки, здається, такої немає. Я питав слідчого, це проводили ще в 2014 році. Слідчий Мельник, він вже не працює тут.
Протокол огляду місця подій від 25 вересня 2014 року. Огляд розпочато о 9 годині, закінчено о 9:30. Слідчий відділу Кам'янець-Подільського МВС Мельник за участю понятих Олійник Лариси Петрівни, Колісник Володимира Кузьміча, за участю спеціаліста Балуєнко Ігоря Олексійовича. Проведено огляд місця події на автобусній зупинці по вулиці Жукова в місті Кам'янець-Подільський. Вхід до даного кіоску здійснюється через металопластикові двері білого кольору, верхня частина ставка зі скла. На момент огляду рама наполовину, ставка дверей знаходиться всередині, верхня частина знаходиться на зупинці. Біля кіоску валяється упаковка соку різних видів, жуйка, на столі електрична вага. Під час огляду виявлено та вилучено дерев'яну палку з металевою вставкою на кінці. Підписали протокол Балаєнко, поняті Олійник, Колєсник. Огляд провів слідчий Мельник. Чи є запитання по вказаному доказу?
Рибальченко.
Нема.
Захист.
Так.
Будь ласка.
Про що свідчить металева палка знайдена?
Її просто там виявили, до справи вона присутня немає.
Це протокол ми зараз будемо дивитися, може.
Огляду місця події?
Подивимося зараз, може є чи призначалася експертиза в подальшому.
Так.
Тобто є палиця з металевою вставкою, і пошкоджені двері, і розкидані продукти харчування.
Якого плану пошкодження?
Будь ласка, прокурор, оголосіть, якого плану пошкодження.
Вставка дверей. Так. Нижня вставка дверей вибита, знаходиться всередині. Верхня його частина знаходиться на зупинці біля баку для сміття. Розламали двері. Нижня вставка вибита всередину магазину, верхня частина біля баку для сміття на вулиці.
Я зрозуміла, що в протоколі
Є ще питання по протоколу огляду?
немає.
Будь ласка, наступний прокурор, це аркуш справи 26.
Це є договір оренди номер 8К 2014 від 7 січня 2014 року.
Між ким договір оренди?
Товариство з обмеженою відповідальністю «Український кристал» в особі ФОП Юр'єва Володимира Васильовича, що діє на підставі статуту, та ФОП Юр'єва Оксана Борисівна. Оцей ларьок в оренді.
Є запитання по даному договору?
Немає, ваша честь.
Рибальченко, є запитання?
Нема.
Будь ласка, наступний.
27 аркуш.
26, 26, це був 27.
27. Акт інвентаризації.
Будь ласка,
Фірмовий ларьок, вулиця Жукова, напроти Тану. В ході інвентаризації 25.07.14 було виявлено нестачу наступних товарів. Ну, перелік товарів, які є в обвинувальному акті, загальна сума 2066 гривень 42. Члени комісії Юр'єва, Поливаний, Пономаренко, Голик.
оголосіть, який перелік продуктів.
Грошові кошти, кількість 1, ціна 1200, сума 1200. Чіпси 95 грам, 10 по 8, 16, 21, 60. Чіпси 35 грам, 4 по 3, 18, на суму 12,72. Ковбаса фуршет 2,13, 28 штук, 59,64. Ковбаса іспанська, гривня 36, 31 штука, 42,16. Ковбаса краківська, 1,2 на 33, 39, 60. Печиво Дениска, 1,5 на 24,5, 36, 75. Цукерки Чоколіно 0,658 кількість, ціна 37,6, на загальну суму 24,74. Цукерки стакан молока, кількість 2,16, ціна 45,50, на суму 61,88. Шоколад пористий Рошен, кількість 6, ціна 8,95, сума 53,70. Шоколад Рошен екстра чорний, кількість 3 по 8,15, сума 24,45. Шоколад білий Рошен, кількість 2 по 12,90, сума 25,80. Шоколад Чайка 3 штуки по 7,85, 23,55 загальна сума. Шоколад Рошен з тертими горіхами, кількість 2, ціна 9,35 на загальну суму 18,70. Кава Кофе Клаб 1, ціна 17,14, загальна сума 17,14. Жувальна гумка Орбіт 44 штуки по 3,11, на суму 136,84. Вода Караван 6 штук по 4,13, на суму 24,78. Кетчуп до шашлика 5 штук на 4,84 за одну, на 24,20 загальна сума. Кетчуп лагерний 5 штук по 4,84, на суму 24,20. Майонез делікатний 5 штук по 3,51, на суму 17,55. Хліб дарницький 4 штуки по 4,50, 18 гривень. Булка маковик 2 штуки по 5 гривень, 10 гривень загальна сума. Остаточна сума. Загальна сума 2066 гривень 42 копійки. Підпис акт осіб, які проводили інвентаризацію.
Рибальченко, є запитання по цьому акту?
Немає.
Немає.
Захист немає. Будь ласка, наступний. Це аркуш справи 5859.
Протокол огляду місця події 31 липня 2014 року. Вулиця Пушкінська, магазин «Український кристал», що в місті Кам'янець-Подільському. Проводився огляд 31 липня з 9 по 10 годину в присутності понятих. Проводив слідчий Марцинишин. Протокол
Оголосіть, щоб зразу не було питань, що пошкоджено і що виявлено.
огляду місця події по вулиці Пушкінська та магазин «Український кристал», що в місті Кам'янець-Подільському. Оглядом встановлено, що даний магазин є одноповерховим, знаходиться біля зупинки маршрутного таксі.
На перехресті вулиця Пушкінська та Шевченка. Даний кіоск обшитий металевим профілем. Кіоск має розміри 4 на 4 метра. Вхід до магазину здійснюється зі сторони вулиці Пушкінської через одностворкові металопластикові двері. Крім того, біля даних вхідних дверей оглядом виявлено залишки металевого предмету, схожого від ролета. Оглядом дверей встановлено, що дані двері... Поганий почерк дуже, ваша честь.
Ну, не спішав. Це хто проводив огляд?
Марцинишин, його він також не працює. Що дані двері пошкоджені, на дверях пошкоджена поверхня у вигляді подряпин та пошкодження вирізаного ролета, який було вилучено та поміщено в поліетиленовий пакет та опечатано. На момент огляду вхідні двері кіоску відчинені. Пройшовши всередину даного магазину, оглядом встановлено, що в ньому знаходяться полиці, де розміщені продовольчі товари. Все. Виявлено під час огляду врізний замок, сліди тканини. Фото не проводилось.
Панечко, є запитання до прокурора в цьому? Захист.
Так, сліди яких саме тканин?
Я не знаю, які сліди тканини. Написано сліди тканин. Шановний захисник, ви ж знайомились з матеріалами справи.
Так,
Ви ж отримали копії, які ви хотіли.
я тому уточняю вас.
Можете повісти, що за тканина, чи це ролети, чи це інше, чи це штани?
Ну, ролет був, тканини, ось, по-моєму, вона не направлялася на експертизу, ця тканина. В основному вилучалися це відбитки пальців. Там далі я дойду до них.
Зрозуміло. Аркуш справи 64.
64. Є довідка, згідно якої витрати на проведення експертизи складають 471 гривню. Висновок експерта номер 132 від 1.09
Зараз. Вартість експертизи довідки 64. Яка вартість?
471 гривня 74 копійки.
Це за яку експертизу?
Це експертиза трасологічна.
Є питання по вартості експертизи?
Немає.
Немає. Будь ласка, прокурор, 65-67 аркуш справи.
Це сам висновок експерта від 1.09.14 номер 132. Є необхідність весь оголошувати, чи можна резолютивну частину?
Результат.
Резолютивно?
Ну все, ну смотрите, ё
Будь ласка.
Висновки. Слід пальця руки розміром 12 на 14 мм виявлений та вилучений при огляді місця події 31.07.14 в магазині «Український кристал», що розташований в місті Кам'янець-Подільському по вулиці Пушкінська, 34, придатний для ідентифікації особи, яка його залишила.
спрашивайте, я вообще ничего не.
Сліди пальців рук розміром 11 на 11 10 на 15 виявлені та вилучені при ОМП 31.07.14 року в магазині «Український кристал», що розташований в місті Кам'янець-Подільському по вулиці Пушкінська, 34, непридатні для ідентифікації особи, яка їх залишила.
Є запитання? Рибальченко.
Нема?
Захист.
Немає.
Будь ласка, прокурор наступний. Це у нас 71.
Є, це довідка про витрати на проведення експертизи номер 131 від 18.09.14. Вартість експертизи 471 гривня 74 копійки.
Є запитання по указаній довідці?
Немає.
Немає. Будь ласка, 80 арк.
Висновок 72, ваша честь.
Це експертиза?
Це трасологія замка.
Будь ласка.
Висновок експерта номер 131 18.09.14. Також резолютивна частина буде оголошена.
Не заперечують?
Ні.
Будь ласка.
Висновки: на зовнішній поверхні циліндрового механізму, що виявлений при огляді місця події від 31.07.14 року в місті Кам'янець-Подільському по вулиці Пушкінська, 34, приміщення магазину «Український кристал», слідів дії стороннього предмету не виявлено. Все.
Скажіть, то яка цей висновок експертизи, яке має відношення до Рибальченка?
Те, що замок був цілий і проникали не через замок, а вирізали просто пошкоджений реле.
Скажіть, якщо в експертизі зазначено, що замок не пошкоджений, чому ви ставите питання, що ці судові витрати необхідно стягнути з Рибальченка?
Ваша честь, ну вже суд прийме рішення по цих судових витратах.
Ні, ну може я чогось не знаю, то я запитую. Не можете пояснити?
Тому що проводилась така експертиза, вилучався замок, але показало, що слідів зламу не було, перевірялися всі версії доступу.
Рибальченко якесь має відношення? Рибальченко якесь має відношення до цього замка?
Ну, в даному випадку немає, бо він його не відкривав.
Зрозуміло. Є питання у інших учасників цього приводу? Будь ласка, аркуш справи 80.
Ваша честь, 75 це є рішення по замку, по ньому треба буде прийняти судом, він в камері зберігання.
Це є речовим доказом визнано.
Так, 75 постанова.
Оголошуйте.
29 вересня 2014 року постанова слідчого Марцинишина. Врізний замок вилучений при огляді місця події 1.8.14 приєднано до справи в якості речового доказу. Врізний замок вилучений при ОМП, передати на зберігання до камери схову Кам'янець-Подільської МВС Хмельницької області. Є до нього квитанція про отримання на зберігання речових доказів номер 169. Здав, отримав, врізний замок.
Є запитання?
Немає.
У мене питання. Скажіть, будь ласка, прокурор, з 15 грудня 2015 року припинило свою діяльність Кам'янець-Подільське МВ. Який є акт прийому передачі про те, де знаходиться цей речовий доказ і в кого він на даний час на зберіганні?
У відділі поліції, ваша честь.
Будь ласка, наступне судове засідання дайте доказ, що відділ поліції прийняв ці речові докази, кому необхідно буде виконувати це рішення в частині повернення речових доказів.
Хорошо. Добре.
Не заперечують учасники?
Ні.
Будь ласка, наступний доказ. 80.
Аркуш справи 80. Акт інвентаризації фірмовий ларьок по вулиці Пушкінська, 34. В ході інвентаризації 31.07.14 було виявлено нестачу наступних товарів. Ковбаса домашня, кількість 1, ціна 47 гривень, загальна сума 47 гривень. Ковбаса довбушська 0,6, ціна 24 гривні, на суму 14,40. Ковбаса салямі царська 0,5, ціною 35 гривень, на суму 17,50. Шпікачки одні 33 гривні, сума 33 гривні. Ковбаса мисливська 1,6 по 52 гривні за кілограм на суму 83,20. Мівіна 10 штук по гривні 40 на 14 гривень. Мівіна з бульйоном 18 штук по 2,40 на 43,20. Сіль екстра 3 штуки по 3 гривні 9 штук. Пепсі 2 літра, одна за 10,55. Караван мінеральний 0,5 3 штуки по гривні 23,60. Хліб дарницький 2 по 4,50 на 9 гривень. Жуйки Орбіт 9 штук по 3,11 на 27,99. Загальна сума 312 гривень. Склад комісії: Юрієва Павло Івановна, Мавлюк Галина.
Є запитання?
Скажіть, будь ласка, Рибальченко, та ви могли звернутися до Юрія, він би міг вам дати хліба і ковбаси, і не треба було кіоск вскривати. Наскільки от знає є громадське, що Юрій він не стільки жадний, що він може поділитися і хлібом, і ковбасою.
Це не його слова, то що я там пишу. Ці всі протоколи писалися не з моїх слов, а слов потерпівших.
Ні, це акт інвентаризації.
Да.
Якщо нема питань, будь ласка, наступний. Я вибачаюсь.
81. Договір оренди номер 9К 2014 3 січня 2014 року. Опять же, товариство з обмеженою відповідальністю «Український кристал». Юрій Володимир Васильович передав в оренду ФОП Юрію Олександру Борисовну Цигарьов
По договору оренди є запитання?
Немає.
Нема.
Будь ласка, наступний прокурор. 100, 105.
105. Протокол огляду місця події. 3 серпня 2014 року. Місто Кам'янець-Подільський. Проводився з 9:30 по 10:30. В присутності понятих. Слідча Катеринюк. З дозволу Крижанівської. Фотоапарат. Місцем огляду є приміщення магазину «Водограй», що розташований по вулиці Першотравнева, 2, в місті Кам'янець-Подільському. Даний магазин розташований на відстані близько 5 метрів від проїжджої частини. Вхід до магазину здійснюється через одностворкові металопластикові двері, які odчиняються назовні. На момент огляду магазин відчинений. При огляді вхідних дверей виявлено, що нижня частина пошкоджена, зроблено зріз в трьох місцях, після чого видалено вищевказану частину. На вхідних дверях прикріплено на вивіску салатового кольору із надписом «До себе». При вході в магазин зелене покриття бруківкою сіро-червоного кольору. Над вхідними дверима прикріплено будівельний набір оранжевого кольору. При вході в магазин ліворуч біля стіни розташована поличка, заповнена бутилками із водою, біля якої попереду до стіни вмонтовано конвектор білого кольору, біля якого розташований один біля одного упаковки із водою, над якими біля стелі прикріплено кондиціонер марки «Сатурн» білого кольору та годинник.
Вздовж по периметру магазину розташовано три холодильники, заповнені водою та пивом. Один із холодильників двокамерний. Праворуч при вході в куті розташовані холодильники, заповнені водою та пивом. Навпроти вхідних дверей на відстані близько 2-3 метрів розташований прилавок, стіл світлого кольору, на якому зверху розташовані вага білого кольору, персональний комп'ютер та клавіатура чорного кольору, печиво. Даний стіл із внутрішньої сторони має три полиці коричневого кольору. На відстані 1 метра від столу до стіни прикріплено вітрину, яка заповнена цукерками. Підлога покрита паркетом світло-коричневого кольору. Ліворуч від стола розміщено прохід білого кольору до робочого кабінету. При вході до кабінету праворуч біля стіни розташована шафа темно-коричневого кольору, зелені насадження, біля якого розташований робочий стіл коричневого кольору, на якому міститься різна документація, упаковка з водою, кондитерський набір, бутилка із-під боржомі, залишки.